Доброго дня! Вітаю вас компанія Агробат. В цьому відео проводимо тестову поїздку самохідного оприскувача КапелькаУ. Цей комплекс призначений для внесення касу та інших мінеральних добрив по мерзлоталому ґрунту. Основна його перевага – це використання шинооболонки, що дає змогу працювати по мерзлоталих ґрунтах. В період, коли важка техніка не має можливості заїхати в поле, ну а також в фазі кущення, не залишаючи колії і по сходах рослин з висотою стебла до пів метра. Оприскувач має колісну формулу 6х4, робоча швидкість до 25 км, ємність бочки у нас на 1000 літрів, довжина штанги 20 метрів. Комплектується дойцевським двигуном 3,1, атмосферним, 4-циліндровим. Витрата палива приблизно до 200 грам на гектар. Має кондиціонер, має вебасту. Комплекс працює на гідроходу. Має поворотну задню вісь. По шинооболонках виробники ТОВ «Агробат», українське виробництво. Так що кому потрібні шинооболонки на росу або водолій, звертайтеся. Контакти будуть під відео. Далі штанга в нас у вигляді ферми. Без тросів, є можливість відключення секцій. В кабіні знаходиться електронна система контролю та регулювання норм витрат робочої рідини Арак Браво 400, Італія, з навігацією. Так виглядає кабіна. На двигуні буде ще встановлена кришка, так як це тестова поїздка. Всім вдячний за перегляди. Якщо ви використовуєте схожу техніку в себе на підприємстві, пишіть в коментарях. Потрібна буде консультація, звертайтеся.